Вступна кампанія стартувала з 2 липня. Українські вузи у повній бойовій готовності. Новацій, до яких вже звикли вступники, цього року майже немає. Набір документів, які потрібно принести до приймальної комісії, традиційний: заява, сертифікати із результатами тестів, атестат з додатком, паспорт, медична довідка та фотокартки. Незмінний атрибут вступної кампанії – величезні черги охочих отримати вищу освіту. Івано-франківські вузи не виняток. Прикарпатський університет теж в облозі абітурієнтів.
Я була 163 зранку, потім перекинула на 165-ту, четверо чоловік не з'явилося, і мене пропустили швидше. В середині неймовірно жарко, просто не можу дочекатися своєї черги. Я вийшла, чекаю маму, копії, не попереджували про деякі документи. Стоїмо, чекаємо. Більше нема слів. Дуже багато поступаючих, мало державних місць.
У приймальній комісії кажуть, зменшити черги допомогла б електронна система подання заяв. Втім, користуватися інтернет-послугою майбутні студенти не поспішають. Від початку кампанії таких абітурієнтів виявилося заледве три десятки. Вступники просто не довіряють електронній реєстрації.
Приходиться колись постояти в черзі, треба попробувати дещо. І все, вистояти. Так все одно краще, що прийняли документи, так надійніше.
Кажуть, що трошки ризиковано подавати так документи, тому я краще все відвожу по університетах.
Протягом 2 днів у Прикарпатському університеті зареєстрували понад сотню заяв. Члени приймальної комісії наголошують, створювати ажіотаж немає жодних причин. Подати документи у встановлені терміни встигнуть абсолютно всі.
Технічних проблем немає. Були невеличкі проблеми, пов'язані з єдиною державною базою, електронною базою з питань освіти. Вона не працювала минулого, тобто вчора вона не працювала, як обіцялося. Ну, сподіваємося, що запрацює сьогодні і тоді буде ще швидше і організованіше. Є невеличкі черги біля деяких кабінетів, там, де, ну, наприклад, педагогічний інститут, а всі інші кабінети працюють в нормальному режимі, черг немає. Або майже немає, скажімо так.
Кінцевий термін прийому документів – 20 липня, а для тих, кому вступні іспити складати не треба, правилами передбачені 10 додаткових днів. Першими результати екзаменаційних тестів дізнаються студенти державного замовлення. Їхні списки оприлюднять 1 серпня.